Виконуємо номер 1208 із підручника Алгебра 7 та номер 55.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменників. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння на число 15. Найменше спільне кратне чисел 5 і 3. А другого на 6. Найменше спільне кратне чисел 6 і 3. Отримаємо 15 перших помножити на дріб, чисельник якого сума х і 1, знаменник 5. Додати 15 перших помножити на дріб, різниці якого 1 і y, чисельник якого різниця 1 і y, знаменник 3. І 1 помножити на 15. Друге на 6. 6 перших множимо на дріб, чисельник якого сума х і 2, знаменник 6. 6 перших множимо на дріб, чисельник якого сума y і 2, знаменник 3. І 2 множимо на 6. 15 і 5 скорочуємо на 5. 15 і 3 скорочуємо на 3. Дорівнює 15. 6 і 6 скорочуємо на 6. 6 і 3 скорочуємо на 3. Буде 2 помножити на суму y і 2. І 2 на 6 буде 12. Розкриваємо дужки, маємо 3х додати 3, 5y відняти 5 дорівнює 15. У другому завданні множимо на 2. Додати 2y, додати 4. Зводимо подібні доданки. У нас тут нема подібних в першому. 3х додати 5y переписали, а 3 і мінус 5 переносимо в праву частину. Це буде 15, відняти 3, додати 5. І тут х додати 2y, 12 відняти 2 і відняти 4.
3х додати 5y дорівнює 20 відняти 3 – 17. Х додати 2y дорівнює 12 відняти 2 – це 10, відняти 4 – 6. Виразимо змінну х через змінну y, у нас це одне рівняння тут, з другого рівняння. Отримаємо х дорівнює 6 відняти 2y. І тепер підставимо замість х наш вираз у перше рівняння. Буде 3 помножити на різницю 6 і 2y. 6 множимо на 3 – 18, відняти 6y, додати 5y дорівнює 17. І тепер мінус 6y плюс 5y – це буде мінус y, 17 відняти 18. Буде мінус 1. І тепер y дорівнює 1. І підставляємо замість y 1 у перше рівняння. 6 мінус 2 помножити на 1. Y дорівнює 1, х дорівнює 6 відняти 2, це буде 4. Записуємо відповідь. 4 і 1. Номер 1208 із підручника «Алгебра 7» та номер 55.16 із підручника «Математика 7» виконано.